Зараз буде дощ. Що мені тут сапать? Зараз намокну. Що? Так, кохана, я більше сапать не буду, бо зараз буде дощ, намокну. Так що на сьогодні досить. Хоча треба досапати, звісно. Ну, дощ буде. Ну що ж мені мокнуть.
Ой, кохана, а ти дуже хотіла сапати.
Ну, звісно ж, хотіла досапати, звісно. Так це же ж дощ.
Ой, тоді, кохана, чекай. Зараз буде сюрприз. Кохана, дивись. Оп. Дивись. Іди сапай. Сюрприз. Іди, іди, іди сапай. Ага, бери сапку. На, сапай. Тут тепер тобі дощ не страшен. <laughs> Сапай, кохана.